Шлюбом злились річка Плоска й Буг, що лине до морів. Ледве чутні відголоски, як з'явився плоский рів. Жило тут слов'янське плем'я, стільки славних поколінь. Ось стріла в родючу землю, дві летять у неба синь. Ми над Бугом, ми під Богом, ми назавжди.
Вітає Хмельницький!
Доньки та сини, мій Хмельницький ти, ріки і лани, серце і душа рідної землі.
Україна — моє рідне місто, моя мати, мій тато, моя сестричка.
Це неймовірні краєвиди.
Україна — це суперкраїна.
Країна гідності, земля героїв.
Унікальна нація. Милозвучна мова.
Народ з багатою культурою.
Мій рідний край.
Люди, вишиванки, соняхи.
Незалежність — це свобода.
Це особистий вибір.
Коли країна вільна.
Незалежність — це безкрая любов народу до батьківщини.
Я гордий, що я українець.
Я тобі бажаю процвітання.
України рідний стяг та калинове
Я бажаю Україні стабільного розвитку.
До нових звитяг.
Миру! Україно! З днем народження!
Люблю тебе, моя рідна країна.
Україна — це я!
І я!
Я!
І я також.
Україна — це ми!